Вітаю з вами, автоінструктор Роман. Тема відосу таблиця множення для водіння. Це е, хто кому поступається на перехрестях. Запишіть, завчіть, зрозумійте, щоб як від зубів відлітало. У кожного справа е, питаю на кожному перехресті хто кому поступається. Якщо ми йдемо ліворуч, праворуч чи прямо в нас три варіанти: перехресть. головна, в нас головна, в нас другорядна, це прості перехрестя, рівнозначний. Зелений це як головна. Тож, записуйте, якщо у нас зелений і ми їдемо праворуч, праворуч це самі легкі повороти, самі легкі, прямо це більш-менш такі середні і ліворуч самі складні. Тож, якщо у нас зелений і ми їдемо праворуч, ми не поступаємося машинам. Останнім ми поступаємося тільки. Якщо ми їдемо прямо на зелений, взагалі нікому не поступаємося. Ні пішоходам першим, ні машинам зліва справа, ні пішоходам. Останнім. Якщо ми йдемо ліворуч на зелений, в нас зелене світло на звичайному перехресті. Ми поступаємося зустрічки завжди при повороті ліворуч зустрічки завжди. І останнім пішоходам. Якщо ми йдемо на зелений, ліворуч і праворуч, ми упираємося в пішоходів, у котрих тож теж зелений. І якщо ми їдемо праворуч, то лише останнім пішоходом. Якщо ліворуч, то зустрічки і останнім пішоходом Далі, головна дорога в нас пішоходам. поступаємося на першому і на другому пішоходні Якщо ми проїжджаємо перехрестя, будь-куди ми поїдемо. Вже горло, блін, не витримує, бачите. Якщо в нас головна дорога, куди б ми не поїхали, ми по любому поступаємося пішоходам. Першим і другим У нас на перехресті завжди чотири пішохідних переходи по периметру. Прямо поїдемо, перший, другий пішохідний. Ліворуч теж перший і другий, праворуч теж перший пішохідний і другий. Після повороту самі такі коварні пішохідні. З машин, кому поступаємося, якщо ми їдемо праворуч, у нас головна дорога, ми не поступаємося машинам зліва. Якщо ми йдемо прямо в нас головна дорога, ми не поступаємося машинам зліва справа. Це ті, хто з нами перетинається. Якщо ми йдемо ліворуч, у нас головна дорога, ми поступаємося зустрічки. Виключення хіба що у нас головна йде, ліворуч, змінює напрямок. Але ж знову ж таки, це я про звичайні перехрестя. Далі, другорядна дорога. Трикутник вершиною донизу. Він один єдиний трикутник вершиною донизу. Інших трикутників вершиною донизу немає. Знак Стоп, це як восьмикутник, він теж як другорядна дорога, але з обов'язковою зупинкою. Тобто. Якщо в нас другорядна дорога, куди б ми не поїхали, хоч праворуч, хоч прямо, хоч ліворуч, ми будемо комусь поступатись. Знак поступи з дорогу каже, що куди б ти не поїхав, ти комусь поступаєшся. Праворуч саме легкий поворот, ми поступаємося машинам, котрі зліва. Єдині хто в нас вріжеться. Якщо ми йдемо прямо у нас другорядна дорога, то ми поступаємося зліва і справа, в них головна. Якщо ми йдемо ліворуч на другорядній дорозі, це саме складний поворот. Ліворуч на другорядній дорозі. Звичайне перехрестя. Головна не змінює нікуди напрямок, ми поступаємося зліва, справа і зустрічки. Тобто всім пішоходам, звичайно, трамваям, звичайно, ми їх не називаємо. Але поступаємося. І так, ще раз, запишіть: якщо в нас головна чи зелений, праворуч, нікому із машин, прямо нікому ліворуч, зустрічки завжди, якщо в нас рівнозначне перехрестя. Перешкоді справа, і ми повертаємо праворуч нікому, якщо прямо перешкоді справа. Якщо ліворуч, перешкоді справа і зустрічки. Якщо в нас головна дорога праворуч нікому, прямо нікому, якщо ліворуч зустрічки завжди. Щоб у всіх це від зубів відлітало, це основа, з якою ви будете їздити все своє життя. Розумійте, хто де кому поступається, і менше будете втичити і тупити на перехрестях. Просто знайте свої пріоритети. Всім гарного дня.